Всім привіт! Вже повернувся наш Домінік. Помаши привіт.
Привіт!
Касія.
Пролазь, пролазь, проходи.
Хто там Касія?
Я.
А ще хто?
Ася.
А ще?
Мика.
Ніка?
І мама.
Ти рада, що Міка приїхав?
Я.
Де ти був, розкажи.
Бабусі.
Довго там був?
Місяць. Скоро літо буде. Пи.
Хочеш пить?
Да.
Ну, пішли. Ну, вилазь, ідем пить. Так що так, повернувся наш Міка. Приїхав Домінік, у мене для нього є маленький подаруночок. Попросила його закрити очі. Тримай. Ну, відкривай очі вже.
Чашка?
Угу.
У папы есть эта игра.
Ну як?
Дуже добре.
Дуже добре.
Угу. Тільки я не знаю, як відкривати. Хочу, щоб коробочка такая с этой дырочка осталась. Такая.
Ну, пішли. Я її помию і будемо
Та-дам! Папа, эта игра есть.
чай в неї заварювати. Да. Прикольно, ну дай я подивлюсь.
Да, пахнет. Осторожно.
Маріо.
Да, у папы есть Марио. Игра.
Подобається?
Да. Есть игра Марио. Раньше тут полностью его не видно.
Угу.
Такого.
Думаю, хоч поздороваюсь. Вчора гуляли на площадці, Домінік забув кепку свою. Ну, звісно, ще передивлюсь в колясці. От. Коротше, приходимо зараз, я ж думала, що <laughs> хто ж її тут забере на цій площадці. Нема кепки. Коротше, так.
У меня уже пот течет, я под дерево.
Ховайся.
Я не хочу просто сидеть. Ну, надо было мне дома остаться.
Чого?
Я не знаю.
Що там, Касія?
Вот.
Тільки пальчики, щоб ти не прищемнула, поняла?
Да. Ой, да. Паю, паю. Так.
Що будемо робити з кепкою, Домінік?
Пойдем и всем по башкам дадим. Щелбан.
Як це ти таке кажеш? Казати можеш?
Ну, щелбан, да, дадим.
Нашу? Кому це?
По всем.
Тобі? Тому що ти забув кепку.
Это тебе щелбан.
А я тут при чому до твоєї кепки?
Это тебе надо щелбан, что не напомнила.
Я тобі казала. Іграшки і кепку на лавочці. Я тобі казала, так що не треба мені казати. Все, давай тепер я тобі буду щелбан давати. Ти мені вже дав. Все. Не кусай.
Запишу.
Ну, я кажу, не кусай. І ще одна біжить.
Дуя.
Тоже? Не кусать мамі руки.
Дуя.
Ми отакі, Касія, ми отакі щелбани даємо. Не можна кусати. Ми отак от робимо. Отак. Отакі щелбани робимо.
Ай. Больно.
Ну, легенько дуже її, не треба її сильно робити. А от тобі можна сильно робити.
А тебе еще сильнее.
Нащо тобі її куклу? Ну не поламай її, будь ласка. Не треба, синок. Це маленька дівчинка, не треба їй робити такого. Вийшли з Касією без підгузника. Взяла з собою двоє трусиків, двоє шорт ще. Зараз піду, звісно, посажу її десь там в лісі попісять. Але просто жарко. Я її на денний сон вдягла підгузник. Вона поспала, пішла потім вона на вулицю, там, може, півчасика погуляла. І я її зараз перевдівала, щоб ти на площадку, а вона така вообще там мокра вся.
Лизочка уже гуляла.
Вот. Поэтому без підгузника на площадку в таку жару. Да?
Да.
Ми з'їжджаємо. Короче, граю з малими.
Ай, мама.
Так а чого ти туди став? Давай на свої ворота ставай.
Далеко. Не сильно давай. Давай.
Ха, гол.
Молодець. Синочка, я не можу бігати. Палку кинула в дирку. Твій м'ячик?
Да.
Я кажу, я не можу бігати. Ти сам біжиш за м'ячом, сина. Так Кассія, кстати, і не захотіла сідати пісять. Давай, бий. Чого ти туди б'єш? Ти ж собі робиш, щоб ти багато. Ти що, пісяєш? Ай-яй-яй.